Супер, печиво. Так, 3, 4, що кричимо? Окей.
Відкриття першої у Хортицькому районі Запоріжжя підземної школи пройшло святково. Учні святкували і День захисту дітей, і відкриття школи. На подвійне свято завітала до Запоріжжя і нової школи міністерка культури України Тетяна Бережна.
Це надзвичайно цінно розуміти, що життя триває, діти навчаються в безпеці, в надзвичайно хороших умовах. Ми розуміємо, що діти в школі – це означає, що батьки залишаються тут працювати, творити майбутнє, сплачувати податки. Все працює в комплексі.
Це вже 14-та підземна школа у Запоріжжі. У ній навчатимуться у дві зміни школярі гімназії №106. Загалом у закладі навчаються більше 7 сотень учнів. На перший день у підземну школу вийшло близько 200.
Діти можуть ходити до школи, нарешті ми їх можемо бачити, нарешті ми з ними можемо спілкуватися не через екрани, а ось так вживу. Це круті емоції, як і для вчителів, так і для дітей. Чесно, я вже так засумувала за цими роздатковими матеріалами, за цією підготовкою до уроку, не лише як презентація, а що можна взяти щось в руки, показати, що дитина може вийти, наклеїти, зібрати, скласти. От цього мені дійсно не вистачало.
Ті, хто вийшов на очне навчання, розповідають, наскільки важко було вчитись з дому через вимкнення світла.
Це дуже незручно, діти просто сиділи вдома і просто не могли зайти на урок, тому що не було світла. Взагалі було змішано, тому що там були зміни. Ми виходили іноді до підземної школи, як типу був підвал, або ми вивчалися вдома онлайн, якщо було світло. Зараз у нас немає світла, тому взагалі ми навчаємося зараз онлайн. А якщо вже построїли нашу підземну школу, то будемо так ходити.
Завантажується у нас. Показник 47% вологості в нашому приміщенні і температура 20 градусів по Цельсію.
Кабінети у очній школі оснащені сучасними меблями та смарт-обладнанням. Будівництво вартістю у 115 мільйонів завершили за півроку.
З минулого року в змішаному форматі в нас є укриття, і діти приходили на заняття в змішаній формі не кожен день. Укриття не мало окремих кімнат, окремих приміщень, таких як тут. Тому у нас не було можливості забезпечити, щоб кожен клас виходив щодня. Це було десь через день або декілька разів на тиждень. Але завдяки тому, що тут у нас окремі кабінети, вони облаштовані, ми маємо можливість навчатися очно і забезпечити якісну освіту.
Загалом очним навчанням у Запорізькій області охоплено близько 30 тисяч дітей.
Знаменник 0,5, рисочка дробу до 0,2. І запитання, чи можна з цих відношень скласти пропорцію?